Під час вагітності наш поперек завжди знаходився у перерозгинанні, так, ми дуже були обмежені у рухливості, тому дуже важливо зараз повернути цю саму рухливість фасції, кожному хребцю, розслабити та стабілізувати наш таз і поперек. І сьогодні це буде приємне тренування у позиції лежачи, ви можете робити це навіть у ліжку. Ми опускаємось, звісно, через бік. Тут ми уважно розподіляємо вагу так, щоб наш поперек торкався ліжка або підлоги, якщо вона килим робить. Зараз ми ставимо стопи трохи ширше за ваш таз, розподіляємо, можемо покласти руки на стегна і починаємо наш улюблений тазовий годинник. Робимо вдих, робимо, натискаємо куприком у підлогу, виштовхуємось і на видих ми скорочуємо м'язи преса та тазового дна, не відриваємо. Так, ми на підлозі, ми не підіймаємось, ми скорочуємось на видих. Знову вдих і видих. Видихаємо, пам'ятаємо, через рот. Наша з вами задача дуже гарно насичувати організм киснем. Так само, щоб наша кров розносила цей кисень у кожен відділ, до кожного м'яза, навчити заново рухатись наш таз, знову відчути наші м'язи і, звісно, застерегти себе так від е, таких небажаних проявів після пологів, як підтікання, е, як е, болі під час статевого акту. Все це ми можемо з вами, всього цього ми можемо уникнути за допомогою ось таких коротеньких, нескладних тренувань, які будуть працювати над нашим відновленням. Добре, зараз зупинились і ми починаємо відводити коліно донизу. Тут розподілили, поклали руки на живіт і починаємо вниз вдих і догори видих.
Якщо у вас невелика амплітуда, ви зупиняєтесь десь посередині, це нормально, робіть за вашими відчуттями. Якщо є болі в симфізу, я думаю, що десь до третього тижня вони вже будуть згасати, амплітуда буде збільшуватись, але ви при, при умові, що ви працюєте, так, що ви не пропускаєте тренування, що ви приділяєте кожен день увагу вашому відновленню. Я е, працювала, міняємо ногу, я працювала лежачи майже завжди, коли годувала, е, навіть якщо це <laughs> не лежачи на спині, у ліжку, це добра можливість так, попрацювати над собою, навіть якщо вам здається, що у вас немає часу, він у вас є. Головне поставити це в пріоритет. Добре, закриваємо. Зараз ми робимо кругові оберти. Е, так само, як ми працювали в тазовому годиннику, так ми е, промальовуємо півкола назад, півкола вперед, майже не відриваючись від підлоги. Ми активуємо наші м'язи і намагаємось відчути так, ось це скорочення, коли ми ось-ось-ось-ось відірвемось, але ми залишаємось внизу. Зараз ми дозволяємо трохи підняти. Добре. Ось так. Кожен раз відчуваємо, направляємо увагу, як скорочуються ваші м'язи. Невелика амплітуда. І в іншу сторону. Ще. Добре, дихаємо через рот. Опустились. Зараз збираємо коліна разом. Руки ми можемо покласти на лінію плеча в підлогу, опустити, да, дати собі таку опору. І ми починаємо опускати до полу. Вдих і повертати видих. Знову.
І повертаємо видих. Плечі залишаються на підлозі. Якщо у вас є бажання відірвати плече, тобто у вас в цій, десь на цій, на цьому етапі вже відривається плече, повертайтесь. Якщо вам дискомфортно, якщо ви відчуваєте десь біль, якщо у вас е, був кесарев розтин і ви чуєте дискомфорт у е, зоні шва, ви також маєте можливість робити в невеличкій амплітуді або поки е, виключити цю вправу на розтягнення. Я думаю, що на другому, третьому тижні ви вже можете потрошки її вводити, але все одно все і завжди робіть за відчуттями. Будь-який курс чи марафон, який ви проходите онлайн, це в першу чергу ваша відповідальність, тому що тренер не може бачити вас і не може проконтролювати ваші відчуття, так? Навіть якщо б я бачила, що ви робите за правильною технікою, я не можу бути в вашому тілі, а це саме головне – бути в контакті і приділяти увагу відчуттям. Добре. Молодці. Зараз знову відкриваємо наші стопи на лінію стегон і починаємо робити тазовий годинник і виштовхуємо на, е, до скорочення м'язів пресу та тазового дна. Вдих донизу, прогин, вигин і виштовхуємось, видих через рот. Видих. Наверх долоні і видих. Знову вдих і видих. Пам'ятайте, що це не силова вправа на сідниці, ми не намагаємось піднятись на максимальну амплітуду, ми робимо скорочення через вигин, опускаємось через хребці, так? Ми через хвилю виштовхнулись нагору і повернулись хребець за хребцем. І донизу. Знову. Виштовхнулись наверх, зачекали тут, затримались. І ми робимо такий укольчик у стелю.
Опустились, трохи відпочили. Молодці. Зараз розкрили наші стегна, стопи поєднали п'ята до п'яти, відчули, як розтягується внутрішня поверхня вашого стегна. Поклали руки під сідниці. Так? Ви відчуваєте, як кістки зараз упираються на ваші долоні, а не в підлогу. І з цього положення ми в невеликій амплітуді, уважно слідкуючи за відчуттями, починаємо збирати сідниці, м'язи і живіт. Знову видих, вдих, видих, вдих. Ще. Добре. Ми опускаємо одну ногу до низу, так? І стараємось підтягнути до себе е, з таким супротивом. Я спеціально показую, як у вас е, відчуття, як ви забираєте до себе ось так ось килим по підлозі з силою до себе. І так само штовхаємо по підлозі або по ліжку ногу з супротивом донизу. Видих догори, вдих вниз. Я буду іншою ногою притримувати, щоб зараз не давати вам зайвий шум. Через супротив. Так. І можемо розслабити, покласти вниз. Знову до себе супротив. І розслабуємо вниз. Ще. Донизу. Останній.
Добре. Змінюємо. Відкрили іншу ногу. Починаємо підтягувати до себе через супротив, давимо, даємо тиск у ліжко або підлогу. М'язи збираємо і розслабились. Знову видих. Притиснули поперек до низу. Ще раз. І знову. Останній. Добре. Закінчили. І на сьогодні можемо відпочивати або робити інші тренування.